Всім привіт! Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я запропоную вам 7 трилерів на тему викрадення. А що було цікавіше, розкажу про ці фільми в форматі топу. До речі, розташував фільми у топі я за власною думкою, тому до місця сильно не чіпляйтесь, це справа смаку. Друзі, залиште, будь ласка, коментар, яке кіно вам сподобалось найбільше, а також можете написати, які фільми додати до наступного відео. На сьомій позиції «Викрадення». Українська озвучка є. Карла – звичайна жінка, яка працює офіціанткою. У неї нічим не примітне життя. Їй доводиться багато трудитись, щоб мати змогу прогодувати свого маленького сина та забезпечити його всім необхідним. Крім цього, вона любить його балувати всякими іграшками чи походами в різні розважальні місця. І ось вкотре, вирушивши покататися на атракціони, її дитина зникла, коли вона буквально на кілька секунд відволіклась. Налякана жінка спостерігає, як викрадачі ховаються з місця злочину і відвозять її сина Френкі у невідомому напрямку. Однак Карла відмовляється залишати долю сина в чужих руках і вирішує сама боротися із злочинцями. На шостій позиції «Та, що втекла. Історія Кари Робінсон». Української озвучки поки що немає. Свіжий фільм про реальну історію, яка трапилась у 2002 році з юною 15-річною дівчинкою на ім'я Кара. Серед білого дня дівчинку викрав чоловік та відвіз у невідомому напрямку. Мені дуже сподобалась гра Кеті Дуглас, яка відіграла Кару, та Крістіана Бруно, який приміряв на себе образ викрадача Марка. Також мене зворушила сама історія справжньої Кари Робінсон та весь шлях, який вона пройшла. На просторі інтернету багато статей на цю тему. Після перегляду фільму можете ознайомитись, якщо вам це цікаво. Друзі, на жаль, 85% глядачів дивляться мене без підписки. Не забувайте натиснути на кнопку підписатись, якщо вам подобаються мої відео. Для вас це 2 секунди, а для мене це мотивація продовжувати робити для вас гарні добірки. На п'ятій позиції «Чорний телефон». Українська озвучка є. Наприкінці 70-х років у передмісті Данвера орудує серійний вбивця, що полює на дітей, який маскується під аніматора з дитячих свят. Він викрадає 13-річного Фіні Шоу і замикає його у звуконепроникному підвалі, де на стіні висить чорний телефон, що не працює. Фіні вживає заходи, щоб втекти, а сам викрадач не завжди зачиняє двері, наче випробовує хлопчика.
На четвертій позиції «Олдбой», українська озвучка є. Сюжет фільму оповідає про рекламника Джо Дюсета, якого викрали невідомі і близько 20 років провів в одиночній камері. За цей час він жодного разу ні з ким не спілкувався. Більше того, він навіть не бачив іншої людини, а єдиним, що не давало йому збожеволіти, це був телевізор. І ось зрештою, через довгі 20 років герой виявляється на свободі. Насамперед Джо, як і напевно будь-яка інша людина на його місці, вирішує знайти того, хто його викрав, і помститися. Також у фільму є корейська оригінальна версія. Як на мене, обидві кінокартини дуже цікаві. На третій позиції «Тривожний виклик». Українська озвучка є. Джордан Тернер працює оператором у службі порятунку. Вона сама обрала цю професію, бо завжди хотіла допомагати людям. Кожна людина може припуститися помилки, не виняток і Джордан. Але правда, її помилка коштувала молодій дівчині життя, яка виявилась жертвою маніяка. Через це вона отримала психологічну травму і їй доводиться піти на іншу посаду. І ось настає той час, коли вона знову підніме трубку, і Тернер має допомогти іншій дівчині вибратися з рук маніяка. Вона не має більше права на помилку. На другій позиції «Підміна», українська озвучка є. Головна героїня фільму, молода жінка Крістін Колін, звертається до поліції із заявою про зникнення її маленького сина. Незабаром поліція знаходить дитину і повертає її матері, але жінка заявляє, що це не її син, хоч і дуже схожий. Однак поліція та міська влада не хочуть визнавати цей факт, і тоді Крістін приймає рішення знайти свого сина за будь-яку ціну. Анджеліна Джолі відіграла бездоганну роль мати, яка опинилась у такій ситуації, а сам фільм один з найкращих на цю тему за всю історію. І на першій позиції «Ув'язнені», українська озвучка є. Дії розгортаються у невеликому провінційному містечку, що у штаті Пенсільванія. Два сімейства Довіри та Бірчі, які живуть по сусідству, збираються разом, щоб відсвяткувати День подяки. У розпал святкування їхні маленькі доньки вирушають пограти на двір. Однак через деякий час батьки зауважують, що дітей немає вже надто довго, але вийшовши на вулицю, вони їх там не виявляють. Перелякані батьки відразу ж викликають поліцію, і на місце злочину прибуває молодий детектив Локі. Він не знаходить жодного доказу, і єдиним, що може пролити світло на зникнення дітей, стає те, що незадовго до цього помічен був старий фургон. Сильне та тяжке кіно, бездоганна акторська гра, режисерська робота. До перегляду обов'язковий.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобався цей топ, а також поставте вашу міцну вподобайку. Зараз до вашої уваги інші добірки на моєму каналі. Буду радити вам гарне кіно.